Кулінарний фестиваль прем'єр-готелів. Три тижні, три видатних шефи, три абсолютно різних тематичних меню. Таким яскравим гастрономічним дійством бренд «Палаццо» відзначає своє десятиліття. За цей немалий час він набув репутації одного з кращих закладів міста і з задоволенням її підтримує. А оскільки дві тисячі тринадцятий рік є ювілейним і для сім'ї розкішних прем'єр-готелів, їй також десять років, полтавські гурмани і гості міста отримали виняткову можливість продегустувати кращі страви, які прем'єр-готелі пропонують в різних куточках України. Отже, перша кулінарна мандрівка лежить до краю величних гір та квітучих полонин Галичини. Унікальні зразки гастрономічної спадщини Карпат презентує шеф львівського Дністер прем'єр-готелю Іван Ломейко. Молодий та амбітний, він встиг взяти участь у кулінарному шоу «Пекельна кухня три. Битва характерів» та потрапив до п'ятірки півфіналістів кращих шеф-кухарів за оцінкою Арама Мнацаканова.
Добрый день! Сегодня мы готовим э, бануш. Для этого нам понадобится кукурузная мука, брынза, масло сливочное, сливки и бекон. В данной ситуации мы начнем с того, что мы возьмем муку. Ну, из расчета на одну порцию будем готовить. И сливки. И начинаем ее готовить на плите, заводя сливки в муку.
Банош – аутентична гуцульська страва. Це крута каша, зварена з кукурудзяного борошна на вершках або сметані. Готується досить просто та смакує надзвичайно колоритно.
Все. Как бы масса у нас готова.
Загалом смачну і різноманітну галицьку кухню творили поляки, українці, вірмени, греки, австрійці, мадяри. На галицькому столі без жодних національних конфліктів уживаються чеські кнедлики і німецькі шинки. Кухня горян увібрала в себе таке різноманіття страв, що в результаті стала багатшою і різнобарвнішою за кожну окрему з національних кухонь, від яких вона щось запозичила.
Бануш готов. Приятного аппетита!
Банош, бограч, фаршировані деруни, салат з гарбузом та руколою, львівський сирник з цукатами, фляки, шукрут. Готувати ці галицькі кулінарні родзинки навчились і в ресторані «Палаццо».
А, На самом деле было очень интересно пройти такой мастер-класс. А, Много для себя увидели нового. А, Будем стараться это сделать так, как нам показал Иван. Поэтому всех ждем в нашем ресторане. В течение недели вы сможете попробовать эти блюда.
Сповнені національного колориту, смачні шедеври галицької кухні – все особливе для гостей «Палаццо прем'єр-готелю».
Сегодня для меня было открытием очередное блюдо украинской кухни, довольно с необычным названием банош. А, Я думаю, что это блюдо будет популярным как в Полтаве, так и а, в других городах Украины, не только на Западной Украине. Довольно необычное блюдо в сочетании с брынзой и а, кукурузной мукой, в дополнение шкварки украинские, да, то есть э, на самом деле блюдо с экзотическим, скажем так, необычным и очень насыщенным вкусом, в дополнение к которому, я думаю, белое вино будет отличным сочетанием.
Справжнім гастрономічним відкриттям став для гостей палацу і бограч – угорський суп. Назва цієї горянської страви перекладається як казанок. Основні інгредієнти – м'ясо, овочі і паприка. Їй, до речі, відводиться перша скрипка. Цікаво, що паприка потрапила до страви випадково. Кухарі просто трішки перестаралися, коли готували м'ясо з корінням і спеціями. Але гострий присмак бограча так прийшовся до смаку, що його рецепт залишається майже незмінним з п'ятнадцятого століття до наших днів.
Суп богач, он же жаркое, можно так сказать, очень насыщенное, напоминает что-то солянку, э, что-то борщ, но также он пикантен и довольно чувствуется хорошо паприка, кто любитель. М, Для меня это открытие здесь, э, на Украине, я не пробовал это. Это венгерское блюдо, которое готовится на огне. Я считаю, что это очень вкусно и очень подходит к обеду.
Ресторан прем'єр-готелю «Палаццо» втілив у собі все, що тільки може забажати від ресторану справжній гурман. Теплий та домашній інтер'єр у європейському стилі, легка музика і з любов'ю підібране меню. Ідеальне поєднання для справжнього свята смаку. У професійно підібраній винній карті закладу представлені як традиційні, так і ексклюзивні марки.
Апетитний сніданок, шведський стіл з сьомої ранку, діловий обід або романтична вечеря. Тут на вас завжди чекає бездоганний сервіс та затишна атмосфера. Ресторан «Палаццо» запрошує вас у кулінарну мандрівку, сповнену новими гастрономічними відкриттями. Кулінарний фестиваль прем'єр готелів триває. Попереду на відвідувачів чекає знайомство з морською кухнею, яку представить шеф Ореанда прем'єр-готелю з Ялти Віталій Влахно. Кульмінацією гастрономічного свята стане тиждень високої кухні від Віталія Короля, шефа легендарного київського прем'єр палаццо.